Галина переселенка переїхала до Одеси з Лисичанську разом з двома дітьми. До гуманітарного центру отримати допомогу прийшла вперше. Поки не дійшла її черга, допомагає дітям брати участь у майстер-класі.
Мы уехали в первый же день, когда начались обстрелы. Единственное, мы жили сначала во Львове, а потом решили переехать сюда, поближе к дому. Вот здесь второй месяц пока. Мы снимаем жилье, но опять-таки получаем выплаты, получаем гуманитарную помощь.
Софії Хімченко 9 років. Дівчинка разом з родиною переїхала з Херсону. Каже, що тут їй подобається.
Скучаю по Херсону, потому что там квартира, там у тебя своя комната, своя кровать, там много игрушек. Ну, в Одессе тоже очень красиво. У меня тут нету своей комнаты, мы спим с моей младшей сестрой и с мамой в одной комнате.
Тут із дітьми працюють психологи та волонтери. Організували за підтримку проєкту ЮНІСЕФ.
And what we've been doing, along with local partners, the authority, is trying to respond to the dramatic effect of the conflict, and especially on children.
У нас доволі велике коло робіт і різних програм, і якраз за мною ви бачите так звану точку «Спільно», де підтримують ЮНІСЕФ. І тут, безпосередньо в Одесі, якщо ви дивитесь, як працює «Спільно», то це одна з центральних точок, де надають багатопрофільну допомогу, серед яких психологічна підтримка дітей, їх сімей, а також при необхідності направлення їх у різноманітні медичні заклади чи інші, які підтримує місто та проєкт.
This conflict is bringing challenges for children. The mental health aspect of it is something that worries UNICEF. And this point behind us brings children back to being children, to a normalcy in
Ви сюди приходите часто? Да? Вам тут подобається? Да? А звідки ви? З Херсону, яке гарне місто.
Так із дітьми спілкувалася віце-прем'єр-міністерка України Ірина Верещук. Побувала в центрі в рамках офіційного візиту.
Я почула людей, я бачу, скільки завдано реально горя, біди. Бо бачите, от зараз мами кажуть, ми з двома дітьми, ми з трьома дітьми, ми сюди приїхали, нам важко, ми не маємо грошей, щоб заплатити за квартиру. Я розумію, що у ВПО є своя біль, своя біда, вони чекають на більше, вони хочуть кращого і вже, але є, очевидно, об'єктивні причини, чому не все і не відразу. Головне, щоб вони знали, куди звернутися, до кого, мали інформацію, що, де і коли можна отримати.
Після цього Ірина Верещук побачила, як працює Центр адміністративних послуг на вулиці Косівській. Тут вона провела зустріч із багатодітними родинами, яким через війну довелося покинути рідні домівки. Усього на зустрічі було 10 таких сімей. Їм подарували ноутбуки та сертифікати на продукти в одній із мережі супермаркетів, а також пообіцяли допомогти із вирішенням деяких проблем. Одна із учасниць зустрічі – Тетяна. Жінка виховує сама 6 дітей. Сюди переїхала із Херсонської області.
Зараз потрібно лікування зубів дітям перед школою і взагалі. Потім, ну і житло нам, постійне житло потрібно, тому що це квартира, це одне, це дуже добре, що допомагає держава, але дуже потрібно постійне, тому що наше розрушено. Нашого вже немає. Чоловік помер від четверта стадія раку, а я сама залишилась, так що це дуже тяжко.
Ольга Лапшина, Сергій Романенко. Новини на Суспільному. Одеса.